Вітаю на каналі! У цьому відео хочу поділитись з вами рецептом десерту, який осінньої пори просто обов'язково має бути на столі у кожній господині. Ваші рідні ніколи не здогадаються, який його основний інгредієнт. Цей десерт не лише смачний, а й корисний. У такому вигляді прийдеться до смаку найвибагливіші малечі. Буду робити мафіни з начинкою, яка відмінно гармоніює з пухкою основою кекса. Тож дивіться уважно та зберігайте рецепт. Інгредієнти наступні: яйце, сіль, цукор, ванільний цукор, молоко, олія, борошно, розпушувач, цедра одного лимона, гарбуз, молочний шоколад, згущене молоко та цукати з гарбуза. Пропорції в описі під відео. Спочатку подрібнюю гарбуз на невеликі кубики, вага цього шматочка 300 грамів. І відправляю в киплячу воду. Відварюю протягом 5-15 хвилин, час залежить від зрілості гарбуза. Відварювати треба доти, доки гарбуз стане м'яким без хрусткості. Вага гарбуза після відварювання дещо зменшується. А поки натру цедру лимона. Гарбуз готовий, перекидаю на друшлак, щоб стекла рідина, і він має охолонути. Далі подрібнюю гарбуз в чаші блендера. Достану ось такого пюре. Також вже варто підготувати формочки, в яких буду запікати мафіни. І лише тепер готую тісто. До яйця додаю сіль, цукор, ванільний цукор. Перемішую вінчиком до однорідності. Наголошую, збивати не потрібно, лише трохи перемішати. Додаю молоко та олію. Знову перемішую. Тепер додаю борошно та розпушувач. Перемішую до однорідності. Ось така має бути консистенція тіста. Залишилось додати цедру лимона та пюре з гарбуза. І остаточно замішую тісто. За рахунок пюре воно стане трохи рідкішим. Відсаджую тісто по формам за допомогою кондитерського мішка. Заповнюю форми ось так, орієнтовно на 2/3, можна трошки більше. Випікаю 40 хвилин при температурі 160 градусів. Для плавного переходу між температурами ще 10 хвилин раджу потримати у вимкненій духовці. Тепер готую начинку. До пюре, яке залишилось, додаю згущене молоко і перемішую, щоб інгредієнти поєднались. Мафіни готові.
Залишаю у формі до повного охолодження. Загалом з порції у мене вийшло 14 штук. Вирізаю серцевинку. Мені це зручно робити ось такою маленькою ложкою. Тепер наповнюю мафіни смачною начинкою. І накриваю заглиблення верхівкою без м'якушу. Коли всі кекси наповнені начинкою, переходжу до розтоплення шоколаду на паровій бані. Шоколад розтанув, вимикаю плиту і додаю олію. Перемішую до однорідності. І тепер завершальна творча частина приготування. Прикрашаю шоколадом та посипаю подрібненими в блендері цукатами з гарбуза. А взагалі прикрасити можна будь-як за вашим бажанням. Як завжди, бажаю смачного та до нових зустрічей на каналі.